Абсолютно уверен, что если мы навсегда не решим вопрос с Украиной, если по факту это останется хотя бы километр на километр, мы опять воткнемся в эту же историю еще через 100 лет, а может быть, раньше.
То есть Украина не должна остаться на карте?
Не должна существовать, да.
Если бы я был бы военным, я бы был бы на передовой. Если бы я был бы хирургом, я бы оперировал в операционной. Я, поскольку музыкант, я поэтому и пою для людей, для военнослужащих и так далее.
Ці посіпаки Путіна вже давно персони нон-грата в Україні. Та тепер ще й Служба безпеки України оголосила воєнним злочинцям російської естради про підозру. Z-співаку Григорію Лепсу за підтримку та фінансування збройної агресії армії терористів, а актору-пропагандисту Івану Охлобистіну за агітацію війни РФ проти України.
Слава Україні! Крим наш. Все наше.
І, здається, це неабияк налякало інших пропагандистів, бо навіть танцівник-зрадник Полунін із татуюванням Путіна на тілі втік з Росії та змінює своє громадянство.
Я продаю свою квартиру, я 10%, ну, подумаю еще сколько, потому что мне нужно будет обеспечить переезд с этой страны. Я отдам на СВО, куплю там ребятам, что нужно, вот, потому что у меня как бы хотя бы совесть есть.
Про Z-пропагандистів російської естради будемо говорити вже у цьому випуску. Ви на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Я гражданин своей страны. Я уважаю своего президента, и все, что он ни делает, я считаю правильно.
І розпочнемо з Григорія Лепса, якому СБУ заочно повідомило про підозру. Адже артист не лише відкрито схвалює війну, а й активно допомагає російським військам матеріально. Зокрема, влітку 2023 року, після одного з концертів, Лепс разом із Басковим заявив пропагандистським медіа, що готовий виплачувати по мільйону рублів за кожен знищений танк ЗСУ.
Підозрюваний упродовж багатьох років публічно підтримує загарбницьку політику Путіна та входить до близького оточення вищого військово-політичного керівництва країни-агресора. Під час численних телевізійних інтерв'ю підсанкційний співак висловлював свою підтримку російським військовим, які беруть участь у так званій спеціальній військовій операції, а також підкреслював схвальне ставлення до повномасштабного військового вторгнення Російської Федерації в Україну.
Если мы можем сделать какое-то денежное вознаграждение нашим бойцам, мы это сделаем. Мы будем помогать нашим бойцам до тех пор, пока держит нас земля. И поэтому мы пришли к такому общему выводу. Надеюсь, что мы абсолютно правы. Мы правы, потому что за неправда.
Правда всегда права.
За порушення статті 110 зі значком 2 та статті 436 зі значком 2 йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років. Оскільки на даний час підозрюваний переховується від правосуддя на території Росії, правоохоронцями вживаються комплексні заходи для його притягнення до фактичної відповідальності за злочини проти нашої держави.
Крім того, він передавав окупаційним угрупованням РФ так звану гуманітарну допомогу, яка фактично слугувала забезпеченням для армії: бронежилети, військовий одяг, білизну та продукти. Сам Лепс неодноразово розповідав про це у своїх інтерв'ю пропагандистським медіа, підтверджуючи свою причетність до підтримки російських воєнних злочинів.
Всем добрый день, ребят. Привет, привет, привет.
Вас очень ждали, звали.
Спасибо вам за вашу работу и ваш героизм. Надеюсь, все будет нормально.
Вас за творческий ваш подход, ваша поддержка. Огромное спасибо за ваш.
Удачи всем.
Крім того, Григорій Лепс навідувався й до окупованого Донецьку навесні 2023-го. Там зет-патріот прийнявся розважати публіку сепаратистів своїми піснями, а також відвідав ще один місцевий шпиталь. Співак тоді гордо заявляв, що планує ще неодноразово приїздити на Донбас з концертами.
Люблю Лепса. Особенно, когда он в машине у меня поет. Но будет дырка там, как в днище корабля. Будет Эй, пацаны, мы приехали поддержать ребят, попеть. Надеюсь, мы немного их отвлечем от этих тяжелых будней.
Не менше путініст і одіозний актор Іван Охлобистін, який також отримав заочну підозру від СБУ. 58-річний путініст бере участь у пропагандистських заходах, під час яких агітує за війну РФ проти України та закликає вбити громадян нашої країни.
Все знают, что я конченый. Я конкретно демон. Меня даже не критикует либеральная сторона, потому что, ну, со мной все ясно.
За даними слідства, у вересні 2022 року Іван Охлобистін став хедлайнером концерту мітингу, що відбувся на Червоній площі у Москві. Захід було присвячено так званому приєднанню тимчасово окупованих територій України до складу Росії. Тоді пропагандист зі сцени закликав продовжувати криваву війну та захоплювати ще більше наших земель. Ба більше, Охлобистін агітував поширювати терористичний режим Кремля по всій території України, за що був неодноразово нагороджений владою РФ.
Рано или поздно произойдет то, чего все ожидают. Рано или поздно мы победим. Мы идем! Гойда!
Гойда!
До речі, артист також заявляв, що для нього вторгнення РФ на територію України нібито не було несподіванкою. Він стверджував, що протягом багатьох років все йшло до початку Великої війни, і даремно люди сподівались на інший результат. Однак, попри те, що для Охлобистіна не стало здивуванням повномасштабне вторгнення, він був вражений, коли усвідомив, що росіяни голі і нічого не вміють робити.
На войне всегда спекулировали, потому что она является прекрасным основанием для приключенческого фильма.
Ба більше, зірка інтернів навіть не сумнівається в цей час у перемозі РФ. У 2023 році він відверто поділився із своїми фантазіями щодо знищення України, які, за його словами, переслідує Володимир Путін. Охлобистін навіть розмріявся про те, як віддає території нашої країни іншим державам.
А Венгрия должна забрать свои исконные земли. Тем более, что там, ну, земли исконные от того, что там живут венгры, и к ним не очень хорошо относятся, реально не очень хорошо. Русины, у них там территория, румынская вот эта вся история. Ну, само собой, Николаев, Одесса и вот до Приднестровья — это все наша территория. Украина, ну, может быть, останется там какая-то область. Хотя вот я говорю, что я им не оставил бы ни километра бы не оставил.
Как вы считаете, а насколько это реально, вот, чтобы Украины не осталось как государства? Или это такая сейчас утопия для нас всех?
Ну, все зависит от политической воли вышестоящих руководителей.
Наприкінці 2023-го Охлобистін засвітився і на окупованому Донбасі. Спершу він з'явився у місті Донецької області Докучаєвську, а потім поїхав до Харзинська. Однак цікаво, що путініст, який гучно кричав про звірства, оминув зону бойових дій і натомість просто відвідав кінно-спортивний клуб.
А здесь мы приехали и на третий день уже с женой переглянулись и осознали, что опять хотим на Донбасс. Несмотря на все вот сложности и ужасы, которые мы видели там, и что пришлось пережить. Потому что там все по-честному, а здесь пока нет.
Не припиняє путініст віддавати і маячню про братерство. Так, актор заявив, що вважає українців і росіянам одним народом, але з певним нюансом. Перші зазначені як на
А вы считаете, что русские и украинцы – это все-таки один народ?
Конечно.
А если брать Западную Украину и, например, север России, это что, один народ будет?
Ну как, мы имперцы.
А от коментуючи причину своєї ненависті до нашої країни, Охлобистін видав, що у далеких 90-х нібито ледь не загинув у Львові на дискотеці. Виявилося, що загрозу путіністу становили бабусі з тризубами і ветерани бандерівського руху. Цікаво, що наприкінці 2024 року Охлобистіна все ж наздогнала карма. Пропагандист та його родина стали жертвою шахрая, яким виявився наречений дочки актора Варвари. Обранець дівчини, 31-річний Максим Захаров, зробив спадкоємиці пропагандиста пропозицію Однак втік за тиждень до самого весілля. А за період роману наречений привласнив немало заощаджень сім'ї закоханої. Ну а тепер же Охлобистін ще й отримав підозру від СБУ.
Он не всегда поймет, что мы хотим. Поэтому будете чокаться, то подумайте, что вы хотите на самом деле.
Останній у нашій підбірці ярий путіні-зрадник Сергій Полунін, який швидко здувся, адже вже втік з Росії та навіть змінює своє громадянство.
Терпеть небезопасность надо. Я в Сербию приезжаю, мне дают 4 профессионала, которые мне полностью обеспечивают безопасность. Вы, блин, походили здесь, приехали по собственной инициативе спецслужбы, проверили, походили, типа, не допустим, что что-то с вами случилось. И все, и 6 месяцев в безопасности.
Про втечу з РФ скандальний хореограф повідомив у своєму інстаграм. Зокрема, він вже оселився в Ізраїлі і навіть називає себе не російським танцівником балету, а єврейським. Окрім того, зрадник намагається отримувати ізраїльський паспорт. Наразі ж у нього діє російський. Ба більше, Полунін вже навіть встиг на скроні набити нове тату – зірку Давида. Натомість щодо проросійських поглядів, то танцівник від них, на жаль, не відмовляється. Він і надалі залишається затятим зет-патріотом. Утім, Полунін, вочевидь, вирішив, що Росію краще любити за її межами.
Знаю, что наверняка не идеален как человек. Путин наверняка свои какие-то собственные грехи есть. Но в целом, что он делает, мне кажется, для мирового порядка, то есть для баланса, то это очень важно.
При цьому слід не забувати, що Полунін – колишній соліст Української національної опери і народився він у Херсоні. Ставши на сторону РФ, танцюрист вбачав своєю місією помирити Україну, Росію та Захід. Після цього зрадник звів деякі свої татуювання, пов'язані з батьківщиною, зокрема український тризуб. Натомість у 2018 році Полунін набив портрет Путіна, а вже після повномасштабного вторгнення додав до картини два нових зображення воєнного злочинця.
Где Путин? Ага. Это первое, что он сознательно показывал.
Насправді він вже давно відомий своїми проросійськими поглядами. Ще до повномасштабної війни він став палким прихильником політики Путіна. Зокрема, підтримав анексію Криму та війну на сході України. У 2018 році Полунін отримав російський паспорт. А з початком повномасштабної війни в Україні позиція хореографа не змінилася. Він став на бік окупантів. Тепер же вирішив нібито покинути країну, яку так любив, і на яку проміняв рідну батьківщину. Ну а на цьому поки що все. Я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Ростислав Продакшн, натиснути на вподобайку та дзвінок.